Сьогодні я хочу поговорити з вами про щось, що може стосуватися багатьох. І ось в чому справа. Подекуди, прокладаючи шлях своїм амбіціям, ми можемо зовсім випадково забути про одну річ – близькі емоційні відносини. Зараз, в епоху соціальних мереж і швидкого нерозбірливого спілкування, ми часто перебуваємо в стані відчуження. Але чому ж? Щодня ми бачимо таку кількість людей в наших телефонах. Це ілюзія, обман, такий, як коли, наприклад, з'їсти цукру, а не вівсянки, буде швидкий прилив енергії, після чого такий же швидкий спад і розчарування. У прагненні до кар'єрного росту, особистого успіху ми часто втрачаємо з поля зору те, наскільки можуть бути важливими ці емоційні відносини з людьми. Я навіть не буду говорити про те, скільки людей прийде на допомогу при першому ж вашому запиті цих віртуальних людей. Я впевнений, нуль. Зайдемо навіть далі. Задайте собі питання, скільки людей заплаче на вашому похороні, коли прийде ваш час. Існує реальний ризик того, щоб залишитися самотніми до кінця свого життя. І це справді лякає. Мабуть, справжня цінність життя, або одна із них, полягає в здатності ділитися своїми успіхами, враженнями, своїми радощами із тими, кого ми любимо. Тому велике життя – це не лише список досягнутих цілей, але й побудова міцних людських зв'язків. Дякую. Не забувайте про тих, хто робить ваше життя по-справжньому багатим.